Та у тебе нічого не вийде, так сказав чоловік, коли побачив, що я буду готувати страву з гарбуза. Але ці слова працюють як стимул. Гарбуз з Херсону, вирощений нашими друзями, і я не повинна їх підвести, а готую запіканку. Гарбуз не варю, краще запекти в духовій шафі, тоді не буде водянистим. Яйця, гарбуз, цукор, ванілін, кукурудзяний крохмал змішую до утворення однорідної маси. Вирішила ще додати лимонний сік. А ці інгредієнти на сиркову масу змішую та перебиваю до однорідності. Форму двадцять чотири сантиметри застілаю пергаментом дно та стінки, виливаю по черзі сирну масу та гарбузову, а можна шарами, так легше. Випікаю п'ятдесят п'ять хвилин, температура двісті, а як охолов – в холодильник. На ранок смачний сніданок, смугаста запіканка, соковита завдяки гарбузу.
Що там, получилось?
Та все получилось, щоб воно не получилося тут, як за малою дитиною. Даю, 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 на.